Чи готовий Путін звернути С В О після Аляски? В С В дали неочікувану відповідь. На жаль, у день саміту Росія також продовжувала завдавати ударів по українських містах, нагадують аналітики.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Росії Володимир Путін після зустрічі з головою Сполучених Штатів Дональдом Трампом, що відбулася у п'ятницю на Алясці, не змінив своєї риторики стосовно війни, яку він розпочав проти України і яку називає С В О. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Путін знову заявив про необхідність усунення першопричин конфлікту, під якими Кремль традиційно розуміє розширення НАТО на схід та нібито утиски російськомовного населення в Україні. Крім того, він поклав провину на країни Європи, звинувативши їх у спробах зірвати переговорний процес. У Є С В підкреслили, що такі заяви є типовими для Кремля, адже саме ними Москва намагається виправдати вторгнення та послабити підтримку України з боку Сполучених Штатів та європейських союзників. На спільній прес-конференції з Трампом Путін не сказав нічого, що вказувало б на готовність до компромісу чи відмову від військових цілей. Він повторив ті самі формулювання, які використовує ще з дві тисячі двадцять першого року для пояснення російської агресії проти України, зазначається у звіті. Аналітики наголосили, що Путін продовжує відкидати ідею повного українського суверенітету та не дотримується зацікавленості у справжніх мирних переговорах. Путін використав спільну прес-конференцію після саміту на Алясці, щоб знову підняти старий наратив Кремля про спільне коріння Росії та України та назвав українців братнім народом, вважають В С В. Експерти згадали його відому статтю про історичну єдність росіян і українців за дві тисячі двадцять перший рік і провели паралель із висловлюваннями, зробленими на зустрічі з Трампом. У звіті наголошується, подібність між заявами Путіна на прес-конференції п'ятнадцятого серпня та його попередніми висловлюваннями свідчить, що він і досі переконаний, існування України як держави та її територіальна цілісність залежать від її союзу з Росією. До того ж, під час саміту Росія не припинила обстрілі України. За кілька годин до зустрічі було здійснено нові атаки дронами та ракетами, які призвели до загибелі мирних жителів і руйнування цивільної інфраструктури. Нагадаємо, п'ятнадцятого серпня Трамп і Путін зустрілися на військовій базі Ельмендорф-Річардсон в Анкоріджі. Главред вже розкривав перші деталі про те, про що говорили за Україну.
Financial Times зазначав, що Трамп не телефонував Зеленському після зустрічі з Путіним, ба більше, як виявилося, і дружина президента Трампа Меланія передала листа Володимиру Путіну. На зустрічі Трамп особисто вручив Путіну письмову звістку, де серед іншого йшлося про викрадення українських дітей Росією.